Всім привіт! З вами A.R.T.E.M. І це п'ята частина, як ми їздимо по городу на велосипеді. Сьогодні ми багатенько проїдемо. І, кстати, починив тормоза, вже вроді б, ну як, поскрипують. Ну, нормально. Ладно, поїхали. Зараз поїдемо до кулера з водою. Ми, кстати, починаємо відео, де ми починали першу частину. Так, заїжджаємо сюди. Так, там люди, зараз проїдемо. Так, проїжджаємо. Так, сейчас заезжаем сюда. Так, ми доїхали. Так, все, я вже набрав собі води, поїхали далі. Ну і давайте вернемося до того місця. Та й будемо заканчувати. Все, проїжджаємо. Сейчас заїжджаємо. Все, поїхали.
Так. Ми вже почти доїхали до того місця. І ще раз повторяю, чого я не швидко їжджу, бо в мене в руках телефон. Скоро мені куплять уже GoPro або таку підставку, ну, для камери. І буде удобно. Кстати, коли мій друг приїде з села, хто помне Ігор Рен 584, то буду з ним знімати якісь в під'їзди приколи. Ми типа там людей, від людей прятались, піднімались на этажи. Короче, прикольно, дивіться. Ну ладно, з вами був A.R.T.E.M і всім пока.